Добрий день! Сьогодні будемо розв'язувати з вами задачі на обчислення площі паралелограма. Ми будемо відпрацьовувати навички застосування набутих знань. Згадаємо з вами, що площадь паралелограма дорівнює добутку його сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Задача перша. Нам дан паралелограм А Б С Д. Діагональ Б Д його дорівнює двадцять чотири сантиметри, а діагональ А С дорівнює двадцять шість сантиметрів. Відомо, що сторона перпендикулярна діагоналі Б Д. Знайдемо площу паралелограма. За властивістю діагоналей ми знаємо, що вони точки перетину діляться навпіл. Тому діагональ Б О, Б Д поділилась навпіл і Б О дорівнює дванадцять сантиметрів, а О дорівнює тринадцять сантиметрів. Так як бічна сторона перпендикулярна діагоналі Б Д, то трикутник А Б О прямокутний, і ми за теоремою Піфагора зможемо знайти сторону паралелограма А Б. А Б дорівнює корінь квадратний сто шістдесят дев'ять мінус сто сорок чотири, це буде корінь із двадцяти п'яти дорівнює п'ять сантиметрів. Тому площа паралелограма дорівнює п'ять помножити на двадцять чотири дорівнює сто двадцять сантиметрів в квадраті. Розглянемо задачу два. Нам дан паралелограм А Б С Д, периметр його дорівнює тридцять шість сантиметрів, а його висоти чотири сантиметри і п'ять сантиметрів. Треба знайти площу паралелограма. Нехай висота Б М дорівнює чотири сантиметри, а Б Н дорівнює п'ять сантиметрів. Ми знаємо, що периметр паралелограма дорівнює два в дужечках А Д плюс Д С. За умовою два в дужечках А Д плюс Д С дорівнює тридцять шість сантиметрів, тому А Д плюс Д С дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Нехай А Д дорівнює х сантиметрів, тоді Д С дорівнює вісімнадцять мінус х сантиметрів. Площу паралелограма ми можемо знайти А Д помножити на Б, Б М або Д С помножити на Б Н. Тому маємо рівняння х помножити на чотири дорівнює вісімнадцять мінус х в дужечках помножити на п'ять. чотири ікс дорівнює дев'яносто мінус п'ять ікс. чотири ікс плюс п'ять ікс дорівнює дев'яносто, звідси х дорівнює десять сантиметрів. Тому площа дорівнює десять помножити на чотири дорівнює сорок сантиметрів в квадраті. Розглянемо задачу три. Нам дан паралелограм А Б С Д. Відомо, що діагональ Б Д перпендикулярна стороні паралелограма А Б С Д. Кут А Д Б дорівнює тридцять градусів, діагональ Б Д дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдемо площу паралелограма.
Трикутник А Б Д прямокутний, так як за умовою сторона перпендикулярна діагоналі Б Д. Знайдемо тангенс кута Б Д А. Він дорівнює А Б ділити на Б Д, тому А Б дорівнює вісімнадцять помножити на корінь із трьох поділити на три. Це буде шість корнів із трьох. І площа дорівнює шість коренів із трьох помножити на вісімнадцять дорівнює сто вісім коренів із трьох сантиметрів в квадраті. На цьому закінчуємо. Всього доброго!